Привіт, друзі! Я сьогодні їду в Осаку на всесвітню виставку, але я вирішила скористатися можливістю і показати вам швидкісний потяг Шінкансен. Я зараз знаходжуся на центральній станції в Токіо, і зараз я буду сідати у швидкісний потяг Шінкансен. Також я не можу не сказати, що швидкісний потяг Шінкансен, він набирає швидкість більше трьохсот кілометрів на годину. І зараз ми цю швидкість відчуємо. І зараз я буду їхати тим самим маршрутом, який був самим першим в Японії. Цей маршрут з'єднував Токіо та Осаку, і він простягається на п'ятсот п'ятнадцять кілометрів. Тож зараз я зроблю огляд на швидкісний потяг Шінкансен. Також я покажу вам, що японці їдять в потязі. І що для мене було найцікавіше, коли я вперше подорожувала Шінкансеном, це саме туалети в потязі. Тож все це я покажу вам у сьогоднішньому своєму відео.
Перед тим, як сісти в швидкісний потяг Шінкансен, як правило, японці купляють собі ось такі обенто. Це коробочки з їжею. Якщо в нас прийнято їсти в потязі смажену курочку, то японці вони їдять ось такі, вони купляють собі ось такі коробочки обенто і їдять їх в потязі. Як правило, це стандартна японська їжа вашоку, але запакована дуже гарно і презентабельно. Там може бути рис, риба та різноманітні ще гарніри оказу. Тобто це можуть бути такі е, смажені овочі або засолені овочі. Ось ми бачимо, який вибір коробочок обенто можна знайти собі на станції, щоб придбати його і потім в потязі смачно поснідати або пообідати, або повечеряти. Ну що ж, заходимо в потяг.
車内でおタバコはお吸いいただけません。駅及び車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は、
Зараз покажу вам, що ж їдять японці в потязі.
駅及 び車内への危険物の持ち込みは場合は、乗務 員または駅係員ま でお知 らせください。
Ось так виглядає коробочка, ось тут намальовані такі подорожуючі, ось гарно так написано. І зараз ми розпакуємо.
Welcome to the Shinkansen.
Це називається
This is the Nozomi Super Express bound for Shin Osaka.
Ніхонбаші Макуноучі Бенто.
We will be stopping at and Kyoto stations before arriving at Shin Osaka Terminal. Cars one and two are for passengers without seat reservations. This train, please notify staff immediately.
Ось так виглядає ця коробочка зсередини. Тут є палички,
Тут є шматочок лосося, тут є ось таке е, смажене м'ясо, є е, ось такі гриби, е, овочі, гарбузик смажений, різні овочі. Ось е, тут є також в нас рис сформований ось такими гірками. Також є японська слива, ось така японська слива, це умебоші, вона солона дуже. І шматочок, куди ж без нього, японського омлету. Ось так виглядає їжа, яку японці їдять в потязі. Ось так. Також я взяла каву, куди ж без кави. Що тут у нас ще є? Тут є також ще японські водорості і квасолька. Такий набір їжі в потяг коштує тисяча п'ятсот єн. Загалом на станції продавалися набори по ціні від вісімсот єн до двох тисяч єн. Курс я зараз позначу на екрані, курс єни на сьогоднішній день. А зараз я вийшла в тамбур, щоб показати вам дещо дійсно особливе. Якщо їхати з Токіо до Осаки, на цьому шляху можна побачити священну гору Фуджі з вікна швидкісного потягу. І зараз я намагатимусь це зробити. Ось я зараз очікую, очікую, що ми побачимо гору Фуджі. Поки що нічого не видно, поки що видно японську глибинку, поля, ліси. Але вдалині я вже бачу щось. Ось священна гора Фуджі. Вона вкрита снігом, там є хмарки, ось подивіться, яка вона велична. Особисто для мене Фуджі-сан виглядає дійсно магічно і трошки космічно. Ось так виглядає японська глибинка. Це селище неподалік від Токіо, від Йокогами, навколо гори Фуджі. Насправді тут до гори ще є досить велика відстань, але оскільки гора велична і висока, тому її видно за кілометри від неї. Навіть з Токіо і з Йокогами дуже гарно видно гору Фуджі в гарну погоду. Ось така гора Фуджі-сан. Ну що ж, покажу вам далі потяг.
Ось тут ми можемо побачити план всього потягу. Ми зараз знаходимося ось в цьому вагоні. Тут в нас є де викинути сміття і багато всього цікавого. Ось ми бачимо потяг інклюзивний. В потязі є поліція. Палити у потязі не можна. От я зараз знаходжуся в тамбурі. Тут абсолютно чисто, абсолютно приємно і дуже-дуже затишно. Як я й обіцяла, покажу вам туалети. Ось це жіночий туалет і ось це чоловічий. Відповідно, ми підемо до жіночого. Туалет досить невеликий, але ось так ми закриваємо. Туалет невеликий, але досить чистий. Ось тут водичка, де можна руки помити. Ось. Це washlet. Тобто тут є різноманітні кнопочки, ось тут біде, спрей для дупці. Зупиняємо цей, цю функцію. Також тут є регулятор тиску води. І ось це кнопочка, яка нам відкриває сидіння. Ось так можна повністю відкрити. Можна закрити сидіння. Ось так опускаємо сидіння. Ми ж не будемо це руками робити, правильно? Ось тут нас вчать, як все це робити. І ось тут є червона кнопочка. Якщо ви натискаєте на цю червону кнопочку, це означає, що у вас виникли якісь проблеми, і до вас приходить провідник. Що тут також є? Тут є повно туалетного паперу. Це ось повно туалетного паперу. І також є тут е, дитячий стільчик. Туалет, ось подивіться, абсолютно чистий. Абсолютно чистий. Рухаємось далі. Що тут в нас ще є? Це powder room, так звана. Ось тут ми можемо закрити шторку. Закрити шторку. І тут можемо нафарбуватися. Тут є гарне світло, ми можемо нафарбуватися, привести себе до ладу і приготуватися до гарного дня. Рухаємось далі. Що тут ще в нас є? Тут є багажні полиці для великого багажу. Тут написано, що потребується додаткова резервація до цих полиць.
Ось так виглядає тамбур швидкісного потягу Шінкансен. Дівчатка приводять себе в порядок. Ну що ж, друзі, я показую вам цей потяг, і він до сих пір вражає мою уяву. Хоча це не перша моя подорож на Шінкансені. До цього, в перший раз, коли я їхала на Шінкансені, я була дійсно дуже вражена, тому що їхати на швидкості більше трьохсот кілометрів на годину в такому комфорті, ну, я цього не очікувала від потягу. Для мене це було просто, був досвід, який просто розриває шаблони. А що мене вражає, це швидкість, що мене вражає, це чисті туалети і також е, тиша, абсолютно тиша, люди ведуть себе спокійно. Багато людей, вони їдуть якраз на роботу в інші міста з Токіо. Зараз вихідні, не так багато людей їде на роботу, але, як правило, якщо подорожувати на потязі Шінкансен в будні дні, то можна побачити дуже багато людей в костюмах, таких серйозних, і вони їдуть, як правило, на роботу в інші міста. Тобто вони, ну, їдуть відрядженням. Потяг Шінкансен дійсно вражає мою уяву. А уявіть собі, цей потяг почав функціонувати, Шінкансен, з першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Уявіть собі, як тоді сприймалася ця швидкість. А ще в Шінкансені дуже тихо. І всередині Шінкансену дуже тихо, і ззовні. Тобто поряд біля ліній, де проходить Шінкансен, там живуть люди, японці, і їм цей Шінкансен майже не заважає. В чому ж секрет, спитаєте ви? Спочатку шінкансени, вони були досить шумними, як звичайні потяги. І коли вони входили в тунель, вони виштовхували повітря і виходило досить голосно. Але тоді вчені, вони подивилися на пташок, на їх дзьобики такі, і вони з цими дзьобиками пташки, вони ниряють у воду абсолютно аеродинамічно. Тобто вони вхо-, вони входять в воду абсолютно тихо, не створюючи при цьому зайвого шуму. І таким чином вчені сконструювали, е, носик, е, ну, тобто кабіну Шінкансена таким чином, що в нього є такий ніби довгий носик, як в пташки. І коли він рухається і розрізає повітря, майже немає ніякого звуку. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Такі технології в Японії. Японія дійсно живе у наступному сторіччі. Уявіть собі, які технології на сьогоднішній день ці технології вражають, а як це сприймалося більше сімдесяти років тому? Неймовірно.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та обов'язково підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!